Пиши коментар, став вподобайку, якщо ти за ігроман, з вами Задроман.
Мені дали Хлібчик, тут є пара дверей. Так, що ти там? Ладно, піду спочатку в ці двері. Цікаво, що там. Цікаво. Це у нас офіс. І не питайте, як я тут знаю все. Так, тут комп'ютери. Ладно. Так, що тут у нас є? Що це таке? Понятно. О! Тут можна взагалі сісти. Та, я сів. Блин, ладно. Книжечки можна даже почитати. Так, що це за двері? Ладно, тут, здається, вже все подозріло, так що. Що це за двері? О! Зруйнований портал. А що за кнопка? О, тут кнопочки. Ладно. А тут у нас щось є. Відкриваємо. Так, ого. Якесь тупе виглядає. Отак, отак краще. Що це таке вже? Все, вже є 54. Ясненько. Ясненько. Туда чи... Ладно, що там? Тут слайм вже гуляє. Цікаво, ладно, туди потім я піду. А спочатку сюди.
О. Опа. Якась лампочка, окей. Що це за коридор? Хоча я знаю, що це коридор взагалі. Так що. Стульчик. О. Це що, камера? Тут камера є. Це, здається, бетон. О, декоративна вазка. Ладно, пхай щось там. Все, достатньо. Я це хочу, я це хочу, я це хочу, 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 хочу. І це хочу, і це, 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 це. І це. Ладно, поки не можу получити. Жаль. Йдемо назад. Що це таке взагалі? Ну, я знаю, що це таке. Цей коридор чого він щось не працює. Так що йдемо туди. Слайм! Пішов, пішов вон. Давай, добивайся вже. Давай. А ти йди сюди тоже. Слайм. Так, що це за двері? Я тут вообще був? Ладно. Потім до них, конечно, не підемо. Так, отут я був. Ладно, тут я хочу піти іменно до тих дверей.
А чи там було щось цікаве? О. Що це кнопка? О, це автоферма. А тут доведеться все засадити. О. Ні, не доведеться, воно само засаджується. Приколдес. О, воно там набирається, ну ладно, хай набирається, я поки тут подивлюсь, що тут ще є. Тут є дерева. Тут всі види дерев. Це є акація, сосна. Дуб. Тропічне дерево. Клен. Береза. Вишня. Стоп. А де ман? Це що, мангрове дерево? Це коріння манго. Так, це мангрове дерево. Так, тут. Що це таке? А ну тут якась. О, кнопочка. Нормально так. Це теж автоферма. Ну, я навіть не знав. Так, тут треба все зібрати тоді. Тоді ми. О, тут яблучко випало. Ну так, це ж дуб. Так, тому. Так, підемо туди, звісно же. Хочу піти туди. О, верстак, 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 верстак. Так, що можна ще використати? Блін, куди зайшло? Оце, оце, це, оце. Так, а що з нашою фермою там?
Жрачка. О! Так. Що я хочу звідси витратити? Оце от. Оце от. Ну, нормально. І я потратив. Так, ще, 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 ще. О, я заробляю кісткове борошно. Так. Давай. Заробляємо, заробляємо, заробляємо. Кладем, кладем, кладем. О, в мене ж коріння. Ладно, і так, то я получив 5. А от і непогано, от і непогано. Так, скільки тут у нас вже? Раз, два, три. Тобі добре. О, можна зібрати всю ферму. Так, воно набирається, а ну тут. Чекай, тут у нас є печки вообще? Ні, по-моєму, немає, тому закриваємо. Так, ладно, не будемо поки тут нічого ламати. Якісь труби цікаві. Все. Можна сміло йти туди. Я тут був.
Ми що, вернулись на спаун? Так, оце не надо. Так. Дай піду через ті двері. Так, треба перекусити. Так, вот ці двері. Блін, та я опять на туди сам попався, ну що це таке? Так, все. Куда нам треба? Ну, нам треба туди. Ну. Ладно, туди я там. О. О! Все, тут перевдягнутий. Ага, ладно, тоді вертається на туди. В цю дверку. Так, де тут у нас? От сюди заходимо. Йдемо туди. А от я кудись в інше місце. Воу, воу. Так, тут куча. Так, скринь. Тут так багато руд. Але в мене немає кайла, щоб це все добувати. Хоча, може, тут щось десь воно є? Камера. Так. Може, скриня пошаритися? Ні, це бесполезно. Опа, а що вас не навів? Не надів? Все. Я бронка. Так, що це за? О! О!
Ладно, ну. Ну це то буде вже наступного відео. Якщо хочете, аби вийшло продовження, то у вас на екрані появилося те число, скільки треба, ну, ви маєте, на екрані у вас появилось стільки, на екрані появилось те число подобайок, необхідне для того, аби... Коротше, на екрані появилось число подобайок, необхідне для того, аби вийшла нова частина. Ой. І всім до нових відео.